У нас в студії гість – це Микола Волохов, командир підрозділу «Терра» у складі третьої окремої штурмової бригади. Доброго вам дня, пане Миколо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що знайшли час приїхати до нас. Ще я дивлюся не з пустими руками. Але чекайте, поки ми пояснимо глядачам, що це таке. Ми оголосимо збір. Зараз третя окрема штурмова бригада збирає на свої потреби. Пан Микола зараз уточнить, на що саме, але дивіться, на екрані є ку ар код, яким ви можете скористатися, а також номер банківської картки. Розмір донату абсолютно не має значення, але ви всі розумієте, що таке третя окрема штурмова бригада. Це бригада, яка працює на найгарячіших напрямках на фронті.
Дійсно, така вже історія підрозділу, що це був спершу Бахмут, потім Авдіївка в найгарячішу фазу, зараз Харківський напрямок. Всі розумієте, що там відбувається. Насправді дуже складно, ворог не слабкий, ворог продовжує намагатися. Власне, на що збираємо? Я не тільки розповім, але й покажу.
Так.
Всі, мабуть, знають, як виглядає звичайний еф пі ві-дрон камікадзе, і ті, хто знають, розуміють, що це щось інше. Це гексакоптер, тут більше гвинтів. Це великий еф пі ві-дрон камікадзе, який здатен нести набагато більший боєприпас. Виглядають вони десь отак, але не переймайтесь, вони не справжні, це муляжі, макети. В Київ ми б таке не повезли. Ці дрони необхідні для того, щоб підвищити вогневу міць, підвищити кількість вибухової речовини.
А можна, можна його потримати для того, щоб зрозуміти, що це таке.
Так, звичайно. Обережно. Так.
Значить, ми бачимо, що дуже багато гвинтів.
Так.
Для того, щоб його запустити, скільки людей потрібно?
Все те саме. Стандартна команда здатна з цим працювати. Ми застосовуємо по-різному. Іноді це три бійці в команді, іноді чотири. Дуже по-різному, залежно від ситуації. В чому фішка? І навіщо це зараз потрібно, чому це зараз дуже актуально? У ворога не вдається нас прожати. Тому він закопується, готує плацдарми для оборони і для розгортання своїх сил вперед. І саме для знищення ворожих укріпрайонів нам потрібні дрони підвищеної потужності. Тому що коли ворог закопаний, треба більший калібр. Власне, це і є більший калібр світу дронів. Це, так би мовити, сто п'ятдесят п'ятий калібр, як в артилерії, тільки в світі дронів. Він здатен нести до п'яти кілограм бойової частини і здатен знищити бліндаж або будівлю за одне влучання. Просто будівлі складаються, окуповані ворогом на нашій території, і бліндажі також складаються. Ми мусимо бути інноваційними, ми постійно намагаємося щось придумати нове, бо перемогти ворога кількістю ми не можемо. Це вони пускають на фарш піхоту, а ми пускаємо їхню піхоту на фарш за допомогою отаких от чудових дронів камікадзе.
На Харківському напрямку, зокрема, от використання дронів, воно так само настільки активне, як на Донеччині, зокрема на Покровському.
Так, багато на чому тримається наша оборона якраз на застосуванні інновацій. Дрони – це інновація цієї війни, дрони – це інновація нашої ділянки фронту. В третій штурмовій бригаді ми цьому приділяємо дуже велику увагу. Знову ж таки, повторюсь, завдання ж яке? Завдання перемогти, зберег, зберег, зберігши максимальну кількість життя нашої піхоти, наших людей, тому що нам потім ще тут треба будувати державу разом з цими людьми нормально. Мета ж не просто перемогти, а побудувати нормальну країну. І, відповідно, там, де ми можемо заміщати людей дронами, безпілотниками, це не тільки повітряні дрони. Це і наземні дрони, і деякі інші дрони, про які не буду казати. Абсолютно купа різних технологій для реалізації різних цілей. Дрони здатні підтримувати штурмові групи, дрони здатні коригувати артилерію, дрони здатні знищувати ворожі укріпрайони. Тому так, це дуже важливо зараз на Харківському напрямку.
От у спілкуванні з нашими оборонцями з'ясувалося вже неодноразово ця якби статистична така інформація, вона не новина, але це правда, що один, наприклад, ось такий дрон, він може жити на фронті ну, від кількох годин буквально до кількох діб. Тобто це такий розхідник, який, ну, фактично...
Більш за те скажу, є різні моделі застосування дронів. Іноді він застосовується багаторазово, іноді його мета щось побачити, іноді його мета щось кудись донести, іноді його мета бути збитим як фальшива ціль, іноді його мета одноразово, як конкретно у цього зразка, застосуватися як камікадзе і нанести ворогу одне, але надточне враження. В чому прикол саме дронів камікадзе, які застосовуються один раз, вибухають разом з боєприпасом, п'ять кілограм вибухівки. Десь так воно і виглядає, як тут п'ять кілограм вибухівки підривається, і це забезпечує нам надзвичайно велику точність. Пілот майже до останньої фази бачить, куди він влітає, можна залетіти прямо в бліндаж, іноді такі умови, що можна залетіти в бліндаж і навіть зробити там поворот, якщо там є, скажімо так, противибуховий поворот такий, щоб uh-huh. врятуватися, щоб ворог міг врятуватися, і це можна зробити. Тому такий дрон живе один раз, але забезпечує надзвичайно велику точність, ну і надзвичайно велику бойову міць за рахунок п'яти кілограмів вибухової речовини на ньому.
Зараз наші редактори повідомляють, що дуже цікава ця вся інформація, яку пан Микола виголошує. Зібрано станом на зараз від початку нашої розмови вже шістдесят тисяч гривень. Ми всім вдячні, хто донатить просто зараз. Хто ще вагається, будь ласка, не вагайтеся. Ви бачите зараз демонстраційна модель, той дрон, який нищить російських загарбників, зокрема на Харківщині. Цей дрон живе, от як ми вже з'ясували, тільки один раз, але він надзвичайно ефективно влучає по бліндажах окупантів. Тому, будь ласка, скористайтеся ку ар-кодом і номером банківської картки для того, щоб скинути необхідну кількість грошей. В принципі, донат не має значення, його розмір не має значення, просто закликаємо всіх підтримувати. Ще одна така новина. Росіяни намагаються відтіснити українських оборонців на певних напрямках, от, зокрема на Харківщині. Там зараз Генштаб от буквально напередодні повідомляв про те, що перекидаються додаткові резерви, зокрема до Глибокого. От і в Глибокому фактично це називається активне утримання. Так, наші оборонці продовжують утримувати цей населений пункт, який, до речі, вдалося повернути від початку операції на напрямку Вовчанському. Що там зараз відбувається, наскільки от ця ситуація загрозлива, наскільки вона оперативно змінюється?
Дуже стрімко змінюється. Хотілося б пояснити таку логіку і таку динаміку, яка постійно відбувається на цій війні. Ворог має можливість, хоча логіка така проста каже, що ти або щось витрачаєш, або щось накопичуєш. На цій війні цей ворог має надзвичайно великий ресурс, і економічний, і в боєприпасах, і в людях, і він може одночасно і накопичуватися, і реалізовуватися. Тобто і штурми відбуваються, і накопичення ресурсу для того, щоб підвести підкріплення туди, де наші лінії оборони дадуть тріщину. І тому фактично вони і одночасно створюють резерви, і одночасно пруть. З приводу того, що війна ведеться дуже динамічними способами, звичайно, не можна зараз, як в середньовіччя, побудувати фортецю, сісти в ній і виглядати, і чекати, поки там ворог стомиться. Все дуже мобільне, на позиціях ми тримаємо мінімальну кількість людей. Знову ж таки, мета яка? Максимально знизити людські втрати. Наші люди для нас це найцінніше, і я вам так скажу, все тримається виключно на людях. Тому мінімальна кількість людей на позиціях для їх утримання і підведення мобільних резервів або засобів враження, таких як, наприклад, еф пі ві-дрони камікадзе, за потреби. Щодо планів ворога, схоже на те, що зараз його основна мета – знайти ту точку, де ми будемо слабкі, знайти той момент часу, коли ми будемо слабкі, для того, щоб застосувати цей весь резервний ресурс, який вони активно накопичують. Вони вже його активно накопичують кілька місяців. Ми знаємо про велику кількість артилерії, про велику кількість бронетехніки. До речі, бронетехніку у нас вдається, знову ж таки, завдяки еф пі ві-дронам камікадзе тримати на великій дистанції від лінії боєзіткнення, але ми знаємо, що вони її накопичують трохи далі, куди ми не можемо дістати.
На своїй території, якщо брати от Харківський напрямок, це за адміністративним державним кордоном?
Е, ні, на жаль, ні, на, не на своїй території, але на такій відстані, куди ми не можемо долетіти е, настільки великим, кіль, великою кількістю засобів, дещо ми маємо, але не маємо достатньої кількості засобів, щоб долетіти і це все там знищити.
На жаль, ні.
Але ми активно над цим працюємо і, власне, допомога народу України, допомога українців, ваша допомога, робить так, що ми можемо придумувати щось нове, експериментувати і бути такими, знаєте, гнучкими і мобільними. Ми можемо щось придумати, закупити, зібрати, перевірити, отримати результат і масштабувати швидко. Власне, на цьому все воно і тримається. І тому росіяни не знаходять таких слабких місць в зоні відповідальності третьої окремої штурмової бригади. Все там міцно тримається і немає тріщин в обороні.
До речі, про підтримку українців. сто десять тисяч гривень станом на зараз вдалося нам вже зібрати, але ми продовжуємо спілкування із паном Миколою з третьої штурмової бригади. Друзі, зараз от на студійному нашому столі зразок дрона камікадзе. Власне, на такі дрони камікадзе якраз і відбувається збір третьої штурмової, окремої третьої штурмової бригади. Тому, будь ласка, донатьте, ку ар код на ваших екранах і номер картки також, також банківської на ваших екранах. Стосовно <clears throat> цих дронів, які застосовують росіяни, от з'явилася інформація, що на фронті в Україні набирає обертів гаряча зброя, так звана. Про це написало видання Forbes. Військові почали використовувати терміт, який здатен пропалювати метал. Раніше гранати з термітом встановлювали власноруч і дуже близько до цілі. Для того, щоб зменшити ризики, українські оборонці почали використовувати дрони. А поєднання безпілотників і терміта – це потужна комбінація, оскільки дрон може доставити терміт саме туди, де він спрацьовує якнайшвидше. У Forbes зазначають, що термін, терміт, вибачте, ймовірно, буде використовуватися все частіше. Я зараз цієї інформації не досить, не досить зрозумів. Це росіяни терміт використовують, чи українці використовують, чи обидві сторони використовують?
Дуже багато різних боєприпасів, як штатних, так і спеціалізованих ми маємо. Ми адаптуємо постійно боєприпаси під завдання. Є і такі боєприпаси, які здатні пропалювати броню ворожої техніки, і термітні суміші, і інші види боєприпасів, не виключно один терміт, але така опція є. І скажу так, що це досить ефективно себе показує, тому що е, терміт дає, як це все працює, розкажу взагалі. Mm-hmm. Е, за рахунок хімічної реакції він е, дає надзвичайно високу температуру, але це не пожежа, він не розлітається, він дає її в одній точці. Якщо це акуратно покласти на броню танку, його достатньо температури достатньо, щоб пропалити дірку, і він туди провалився всередину, і, відповідно, бронетехніка буде знищена. Чим такий підхід цікавий? Тим, що можна, скажімо так, зробити це більш контрольовано, так? Якщо знаєш, де бронетехніка, або термітну суміш, або будь-яку іншу. Чому це зараз так цікаво і чому, власне, я думаю, на це зараз зроблений акцент Forbes? Тому що літо, надзвичайна спека і е, застосування запалювальних і термічних боєприпасів буде дуже ефективно, можна спричинити пожежу на ворожій позиції, легше детонують боєприпаси. Ворогу важче зараз ховатися, тому що листя вже почало подекуди опадати, зеленка вже стає не такою зеленою, не такою щільною, гірше відновлюється. І, відповідно, палимо росіян і такими засобами також. Чи є у росіян? Так, є. У росіян взагалі дуже багато чого є, дуже надзвичайно великий військовий потенціал протистоїть нам.
Власне, як же ми тримаємося? Повторюю, за рахунок інновацій і за рахунок великої підтримки українського народу. Ми ж тут всі об'єдналися з одною метою – перемогти і потім побудувати нормальну країну. Не варто боятися. До речі, ще таку хочу зробити ремарочку. Росіяни воюють проти нас на всіх фронтах, на інформаційному також, і дуже часто вони показують якісь надзвичайні технології. Для всіх, хто побачить надзвичайні технології росіян, подумайте, чи не є це компонентом е, інформаційної війни. Е, вони скажуть, що у нас там є надзвичайні дрони, які самі по собі наводяться, ми вас всіх знайдемо і знищимо, але часто ми дивимося таке відео, а потім бачимо, що цього насправді на фронті немає масово. Може, десь один або два, або три вони застосують, але масово не використовують.
А от особисте запитання. Ми зараз посилалися на Forbes. Скажіть, в принципі, ну ми розуміємо, що там заборонити військовому, який знаходиться на нулі, читати Телеграм чи інші якісь новинні стрічки, це ну практично неможливо. Але от саме ставлення, коли хтось про щось там написав, воно викликає більше що? Це роздуми як для інформації ви це все сприймаєте? Чи, чи можливо це, ну ви там з посмішкою, да, що от вони там, звідки вони знають, як тут що відбувається?
По-різному буває, по-різному буває. Я дещо засмучуюсь, коли хтось, давайте так, є певна інформація, яка є публічна, вона такою стала за тих чи інших обставин. Там всі знають, що ми застосовуємо F P V-дрони камікадзе, всі знають, що ворог їх застосовує, всі знають, що ми маємо артилерію, всі знають, щось знають, так? І це якось стало публічним. Але є певні речі, які є інноваційними. Я тут не буду говорити про ті речі, які насправді є інноваційними, тому що вони мають бути утаємничені, щоб ворог про це не знав і не готувався до протидії. Якщо розповідають про щось пов'язане з е, частотами, на яких ми працюємо, з інноваційними технологіями, з способом їх застосування і з локаціями їх застосування, я дуже сильно засмучуюсь. Це не викликає посмішку, це викликає смуток, значить, хтось про це якось дізнався, з метою хайпу виклав. Ну, цікаво, люди ж хочуть знати, мені самому цікаво. Але коли мені, наприклад, щось не кажуть, то я не ставлюся, що от ви там не кажете, якщо мені не потрібно це знати. Я ставлюся до цього, що люди обороняють інформацію, тому що ця інформація є зброєю, яку застосують проти нас вже. Коли розповідають про якісь смішні речі, там, які не відповідають дійсності, таке теж буває. Я посміхаюся, ну нічого поганого немає, люди думають, а чи можна так, чи можна так, про різне. Давайте дрони відправляти на повітряних кулях. Величезний дрон матка несе в собі велик... багато маленьких дронів, випускає їх над ворогом. Якісь там некеровані машини розставляються по всьому полі бою, і ці дрони автоматично злітають. Багато фантазій, насправді. Люди, джерелом таких фантазій є комп'ютерні ігри, є фантастична література. Можливо, це колись втілиться. Але, друзі, я всім хотів би до всіх звернутися, якщо ви знаєте якусь інформацію, якісь піки технологій військових, якісь інновації, не розповідайте про це нікому краще. Якщо, ну, так буде краще для нашого спільного результату, спільної мети, От, тому, коли ви мене питаєте про якісь нюанси, якщо ви помітили, я дуже обережно відповідаю, щоб е, не хотілося б, щоб росіяни про це знали.
Ну, насправді воно так. У нас достатньо обережне спілкування. Ми тільки було зауваження, кажу, от хлопці <laughs> дрон привезли. Я думаю, це не секрет розповідати, що це саме за дрон. Але зараз, дивіться, увага, пане Миколо, двісті тисяч гривень зібрано під час нашого з вами спілкування. Ми ще продовжуємо, друзі, спілкуватися, тому, будь ласка, ку ар код на ваших екранах, також номер банківської картки ви також бачите. Це збір на ось такі, зараз ще раз акцентуємо нашу увагу, на ось такі дрони камікадзе, зокрема, які потрібні третій окремій штурмовій бригаді Збройних сил України на Харківському напрямку. Це зараз дуже важливо і тому, будь ласка, хто скільки може, продовжуємо донатити. Україні цього року вдасться виготовити значно більше малих ударних безпілотників, ніж планувалося. Про це, зокрема, повідомляє міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. За його словами, еф пі ві безпілотники дуже важливі у сучасній війні, бо мають вибуховий потенціал, подібний до зброї дальнього бою. Давайте зараз цитату, а потім обговоримо.
Цього року ми виготовимо значно більше одного мільйона F P V-дронів. Дронів середньої дистанції та дальньої дистанції також буде значно більше. Ми довели, що червоних ліній немає. Тепер ми можемо легко дістатися до Росії глибоко всередину, приблизно на півтори тисячі кілометрів. І ми показали це десятки і десятки, якщо не сотні разів. Олександр Камишин, міністр стратегічних галузей промисловості України, з інтерв'ю Business Insider.
Пане Миколо, ви можете дати свою, в принципі, оцінку ефективності застосування саме, як це назвати, дальнобійних дронів, які далеко летять. Але чи погоджуєтеся ви, що чим далі летить дрон, тим менший боєзапас він здатен нести? Ну, елементарно з технічних причин.
Пропорція дуже проста. Якщо ми використовуємо електричні двигуни, а Україна славиться якраз виготовленням такого типу дронів, ну як і цей дрон, ви можете бачити батареї, які зверху закріплені. Пропорція дуже проста. Чим далі ви хочете залетіти, тим більше вам потрібно джерела живлення.
Тим, тим важче він стає.
Так, відповідно. Але батареї здатні нести себе, плюс те, що закріплено. І тому е, потрібно менше боєприпасу. Але для надточного застосування еф пі ві-дронів, наприклад, простий приклад. Якщо вам потрібно знищити танк, який знаходиться на двадцять плюс кілометрах, можна взяти великий важкий дрон, почепити на нього більше батарей, почепити на нього один кумулятивний боєприпас, танку цього достатньо. Важливо до нього долетіти, гарно прицілитися, а батарея – це час в повітрі і це можливість гарно прицілитися в ціль і нанести точне враження. Цього буде достатньо. Те саме стосується ворожих складів з боєприпасами. Те, що вражається на великих дистанціях, воно не вражається, якщо це точна зброя. Там не потрібно великої потужності. Ти влучаєш в ворожий склад, Невеличкою кількістю спеціалізованого боєприпасу, можливо термічного, можливо кумулятивного. Це вже не вибір підрозділу, який застосовує. І там відбувається детонація, а потім воно все як а, лавина, як така вал починає детонувати одне від іншого, і цього цілком достатньо. З приводу того, що дрони – це е, те, що це інновація, яка допомагає нам перемогти, і те, що Україна починає їх більше виробляти, я згоден на сто процентів. У нас все в підрозділі «Терра» почалося ще з київської кампанії, потім харківська, потім запорізька кампанія, потім Бахмут, потім Авдіївка, зараз Харків. І всюди дрони рятують людські життя. Я от скажу в першу чергу, вони рятують людські життя і в другу чергу знищують ворога. Так? Дрони допомагають нам зберегти піхоту. Під час наступу не потрібно посилати туди піхотинця, що він подивився, дрон подивиться. Якщо ворог сховався в бліндажі і немає можливості його звідти вибити, не треба туди лізти власноруч. Дрон туди залетить і всіх там знищить. Ну, от якщо простими словами, оцей дрон камікадзе, якщо він летить в бліндаж, ну скільки там сидить? Ну, два, три, чотири росіянини, він їх знищить нафіг. Не потрібно ризикувати людськими життями і ті кошти, які він кошт, ну, які витрачаються на це, хтось каже, там, от дрон там двадцять тисяч гривень нормально, сорок тисяч це вже дорого.
Це скільки?
сорок тисяч. В тій комплектації, яка нам потрібна, ми досить вибагливі. Я краще візьму засіб дещо дорожче на десять-двадцять відсотків. Ну, в грошах це буде дві тисячі гривень, чотири тисячі гривень, але він виконає своє завдання. Проблема ж не тільки в тому, що якщо я не влучу, то він буде витрачений марно, але й проблема в тому, що бійці на полі бою на це розраховують. Вони чекають, коли дрон залетить в бліндаж, щоб продовжити штурм. І якщо він не залетить, проблема ж не тільки в тому, що кошти витрачені. Ну, якщо порівнювати це з артилерійськими боєприпасами, це надзвичайно гарний спосіб економічно воювати. Ми ж воюємо не тільки ресурсом, але й економіками.
двісті шістдесят тисяч гривень. Друзі, всі, хто дивиться цей прямий ефір зараз в Ютубі або по телевізору своєму, дякуємо вам надзвичайно. Продовжуємо ще спілкуватися, можна ще долучитися до цього збору. Та й, в принципі, якщо ви раптом дивитеся це відео вже окремо викладене на нашому Ютуб-каналі, знайте, що збір не закривається. Навіть зараз, якщо це в запису, ви також можете скористатися своїм мобільним пристроєм, навестися на ку ар-код і перерахувати на потреби третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України е, свій донат. Цей донат буде спрямований на закупівлю ось таких от красенів, давайте так скажемо, це дрон камікадзе, яким можна ефективно знищити бліндаж противника. Е, він здатен нести до п'яти кілограмів вибухівки, тобто це фактично два, ви кажете, два таких снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру.
До п'яти кілограмів. Е, ні, сто п'ятдесят п'ятий важить набагато більше. Але, але я сподіваюся, Що колись ми перейдемо до цих дронів, сто п'ятдесят п'ятий калібр – надзвичайно ефективна штука, але проблема в точності. До речі, хочете, розкажу вам таку цікаву динаміку порівняння артилерії з дронами.
Будь ласка.
Як розвивалася артилерія? Перша світова війна, величезні калібри, більше двохсот міліметрів, величезні мортири, які стріляли величезними боєприпасами, але дуже-дуже неточно. Потім артилерія стає більш точною, калібр зменшується. Не так важливо, не так важливо, скільки вибухівки, як важливо, куди ти влучаєш. І точність мала, калібр великий, потім точність вища, калібри менші. Ну і зараз сто п'ятдесят п'ятий, там де є і екскалібури, і купа дуже велик, дуже точної зброї іншої, не потребують надзвичайно великого калібру. А в дронах все навпаки. Спершу маленький калібр, маленький боєприпас, маленький ВОГ з АГСу або якась власноруч зроблена бомба, але надзвичайно точно. Влучаємо, отримуємо результат. А зараз калібр збільшується, тому ми еволюційно йдемо по шляху артилерії, але навпаки, ми отримали, артилерія мала спершу велику потужність, потім точність, а ми маємо спершу дуже велику точність, а тепер ми збільшуємо потужність, і це необхідно робити, тому що ворог також еволюціонує, він е, адаптується до малих дронів, ми ставимо на шахову дошку великі дрони. Він адаптується до них, ми поставимо щось наступне. І от прикол, чому росіяни так не можуть робити, власне, що вони нас не копіюють? Тому що у них цим займається виключно держава. А держава, вона завжди повільна. І коли от ми говоримо про українську державу, наша держава теж повільна, але так має бути. Воно має бути бюрократично, зарегламентовано, воно має бути по закону. Але за допомогою підтримки єдиного телемарафону, канала «Ми-Україна», канала «Рада», канала ай сі ті ві», всіх українців, ми можемо це робити надзвичайно швидко. Ми зараз зібрали і вже завтра будемо застосовувати. Якщо нам потрібна якась інновація, ми навіть не знаємо, чи вона спрацює. Для держави це великий механізм, чи потрібно це, чи будуть правильно витрачені кошти. І дуже багато запитань, які задає держава. А ми маємо можливість зробити це швидко і вже завтра знищувати цими засобами окупантів на нашій землі. Тому росіяни не можуть це повторити, власне.
А от ви чули цю цифру, да, від Міністерства трансформації та інформаційних, інформаційних технологій, що мільйон дронів. Ну, ця програма запущена, вона зараз існує і вона реалізовується. Мільйон дронів для Збройних сил України. На вашу думку, як військового, ми маємо протяжність фронту достатньо велику. Мільйон дронів – це нам наскільки вистачить? Тобто, або інакше можна поставити запитання, скільки мільйонів дронів потрібно українській армії сьогодні?
Це таке запитання, коли мене питають, а скільки вам їх потрібно, а скільки вам достатньо, або інакше, а скільки достатньо? Є дуже проста індикація, дуже простий спосіб, лінійка, як заміряти, скільки достатньо. Достатньо буде тоді, коли ми переможемо. От ми перемагаємо росіян, досягаємо своєї мети, звільняємо українські території, звільняємо Крим обов'язково. І тоді ми можемо сказати, це достатньо. І тоді вже не буде потрібно зборів, не буде потрібно донатів, не буде потрібно цих дронів. І тоді буде достатньо. Скільки це важко сказати, бо ворог розвивається, ворог налагоджує комунікації з Китаєм.
Ворог підтягує найманців. І цього стає все більше і більше, і те, що буде достатньо сьогодні, не може бути недостатньо завтра. А, тому потрібно, а, я не знаю, що треба зробити, от як, як виглядає точка перемоги, наскільки треба багато ресурсів, але я знаю, який є правильний шлях. Правильний шлях – це мобілізуватися максимально, мобілізувати людський потенціал, економічний потенціал, інноваційний, інтелектуальний потенціал, максимально мобілізуватися, і тоді ми переможемо. А скільки на це піде часу, залежить тільки від нас, скільки ресурсів займе, залежить тільки від нас. Мені подобається а, число мільйон. Мені подобається. Це набагато більше, ніж було. Мені дуже подобається, що держава усвідомлює необхідність створення сили безпілотних систем. Тобто я вважаю особисто, що це е, праця підрозділу «Терра», е, праця інших підрозділів авіарозвідки, е, вона визнана на державному рівні. Нам сказали: хлопці, те, що ви купували мавіки за власні гроші, літали на них, коригували артилерію, потім збирали за гроші донаторів, за гроші українців отакі дрони нищили ворога. Ми визнаємо, що це був правильний шлях, ви все робили правильно. Відповідно, ми це узаконили в окремому роді військ в силах безпілотних систем. Робиться ставка на виробництво власних еф пі ві-дронів. Весь світ за цим спостерігає, каже: хлопці, ви красавчики, ви в Україні придумали новітню зброю. От хто бачив танк, той зрозуміє, наскільки це монстр, скільки ресурсів, скільки наукового потенціалу, технічного вкладено, щоб його створити. І от такий один дрон за якісь насправді сорок тисяч, ну, здавалося б, гривень, здавалося б, гроші немалі, але якщо хтось скаже, ось сорок тисяч доларів, уявляєте собі, і танк вибухає, то економічно це виправдано, він коштує мільйони, якщо він технологічний.
Гривень.
От, і хто бачив танк, розуміє, наскільки це ефективна зброя, і дуже класно, що зараз на це робиться ставка.
Пане Миколо, плідно поспілкувалися, я маю на увазі фінансово плідно. триста п'ятдесят тисяч гривень станом на зараз, на цю хвилину зібрано на потребу третьої окремої штурмової бригади. Друзі, ми вам надзвичайно вдячні. Ці гроші будуть витрачені хлопцями, нашими оборонцями на закупівлю дронів «Камікадзе». Один із таких от зразків пан Микола приніс зараз в нашу студію, на студійному столі. Ще раз демонструємо цього такого маленького, але дуже ефективного монстра, який здатен пробити ворожий бліндаж, а, а при правильному і точному використанні знищити ворожий танк. І ви бачите кореляцію так от цих сум. сорок тисяч гривень на дрон, знищується техніка, яка може коштувати мільйон. Так? А, але найважливіше, і пан Микола тут абсолютно правий, що дрони бережуть життя наших військових. Дякуємо пані Миколі, командирові підрозділу «Терра» у складі третьої окремої штурмової групи. Дякуємо і чекаємо ще з, можливо, іншими якимись зразками в нашій студії, тому що це все дуже цікаво, коли це демонструється вживу, пане Миколо.
Дякую вам.